Цей чек-ліст ідеальної подруги чи друга Ані.
У нас не повинно співпадати думка щодо всього, як, наприклад, ми з тобою дружимо багато років, але у нас дуже по багатьом не співпадає.
Це ти що, задумуєш ще з кимось писати підкаст? Ти шукаєш ще альтернативні думки? Ладно, окей, <laughs> жартую.
Коротше, да, мені, наприклад, не пов-, не, не повинна співпадати думка по, по всім питанням, але цінності загалом життєві якісь, так, сто відсотків.
Угу.
Якісь інтереси, можливо. Да, загалом це все. Типу, погляди на життя, цінності, інтереси.
А фінансове становище, чи ось, наприклад, якби в мене не було чоловіка, от тобі було б легше зі мною спілкуватися, що я така, типу, холостячка?
Мені загалом байдуже, але я розумію, про що ти кажеш, що різний стиль життя, да, але я просто розумію, що я ж не повинна ходити з нею на побачення. Ну, в цілому так не буває, да, люди ходять вдвох на побачення, тому мені здається, ні, це ніяк не відображається.
Угу.
У мене є, там, не знаю, незаміжні подруги, тому м-м, це не проблема. А